Всі світлофори рахую. Запізнююсь і рахую. Не знаю. Мабуть, буду пізно. Вже 15 хвилин. Хотіла вам розповісти. Вчора фільм подивилася, «Плач» називається. Ну, дитина там народилася і плакала, плакала. Ну, там така, типу, трикутник, бо минула дружина, донька, нова дружина, син маленький, який весь час плаче. І йому виписали якісь ліки, а у матері, ну, це якась вже придумка якихось авторів, теж були ліки, і вона їх чомусь наливала в однакові бутилки. Ну і чоловік в аеропорту дав йому цих крапель, і дитина померла, вони там її там десь захоронили. Ну, коротше, там така важка ситуація. Але ото я не розумію, ну <laughs> як таке може бути? Щоб дві однакові бутилки, не підписане нічого, а в неї якісь ліки від нервів, чи щось таке було, чи снодійне, чи хто його знає, що в неї там було. Ну і, коротше, вона пробувала, ви розумієте? Я в шоці. Щоб так, це як то, завідома небезпека, коли в тебе дві однакові бутилки. Ну, то інакше б фільму не було. І так, щоб показати, що наче й винувата, наче й винуваті, наче й не винуваті. Ну, це така якась дурість, якщо чесно. Ну, ладно, багатьом він сподобався. О, ну, то таке. Я собі пригадала, господи, ну, плакав один. Ну, плаче і плаче, ну, поспи приплачу, ну, що робити? Піди до лікаря, може, якісь УЗІ зроби, чи що, може, у дитини щось не у порядку. Ой, чи дай йому поїсти, вона його молоком годувала, ну, наче в неї було молоко, а хто його знає, чи вистачало дитині, може, вона крупна була. Моєму, наприклад, не вистачало. І я пішла на заняття, сидіти нічого не змогла. І думаю, що робити? Я пішла, купила малютку, прямо у гастрономі в нашому. Пішла, заварила її. Ну, вона заварювалась, така в нас була малютка. Кстати, дуже, дуже класно. Налила 200 грамів в бутилку, а він крупний в мене народився, старший. Він її випив і заснув, а до того орав цілими днями, ночами, нічого ми не могли зробити. А йому просто не вистачало молока. Ось тобі і усе. І він випив цю бутилку і заснув. І спав усю ніч. Ну, правда, це швидко закінчилося, і він продовжив вночі орати і не спати. Потім народився другий, вони в мене погодки були. І це до 5 років Молодшому я жила просто у кошмарі. Я тепер розумію, що в мене були стальні нерви, бо я нічого не пила. І всі живі, здорові, і нічого страшного, і на таблетках не сиділи. Ось, так що я не розумію, того одна дитина плаче. Ну, дай їй поїсти, може, вона голодна. Або до врача поведи, до лікаря. Господи, хоч би на роботу не запізнитися сьогодні. Всім гарного дня.